Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». План Бальцеровича або економічне диво для Польщі. Він більш відомий як шокова терапія. Чи можемо ми застосувати цей досвід в Україні? Взагалі, чи є для цього у нас уже передумови? Спробуємо проаналізувати це питання в нашій студії з народним депутатом України Анатолієм Матвієнко. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю всіх глядачів і вас, пані Ірина.
Не так давно відбулася зустріч народних депутатів з Лешеком Бальцеровичем, де відбувся обмін думками, і зрештою серед цих думок він висловив основну ідею, от, скажімо, як він бачить втілення його плану в Україні. Він сказав, що в Україні ця шокова терапія повинна бути не стільки шоковою, скільки швидкою і комплексною. Що мав на увазі насамперед, і чи ми вже перейшли якийсь етап, що дійсно нам потрібно вже діяти досить швидко і бачити все і одразу?
Ну, він це говорив не тільки по відношенню до України, він говорив це по відношенню взагалі до будь-яких реформ і казав, що він не любить слово «шокова терапія», а він вважає, що реформи мають бути комплексні, скоординовані і швидкі. Оце три слова, які він говорив стосовно реформ. Бо інакше ми втрачаємо довіру, і він говорив за фон реформ, це головна проблема або фону реформи – це довіра.
Угу.
Якщо вони не будуть комплексні, якщо вони будуть скоординовані і не будуть швидкими, то тоді втрачається довіра, втрачається можливість проведення реформ.
Довіра до влади чи довіра взагалі до...
Мова йде за атмосферу, за філософію. До речі, Бальцерович не є доктором економічних наук. Бальцерович є доктором філософії. Що, до речі, було чітко дуже замітно в нашій дискусії і його думках. І я вважаю, що філософія – це дійсно є основа. Бо коли ми розуміємо якби філософію завдання, то тоді ми можемо підібрати інструменти. А коли ми не розуміємо філософії, тоді ми не можемо підібрати інструменти.
Угу.
І от я думаю, що одна із проблем, на яку звертав Бальцерович, можливо, не так рельєфно, це на те, що ви маєте мати філософію. По-друге, ви маєте мати комплекс, який ви бачите, і, по-друге, ви маєте мати координацію. От він говорив про те, що, не критикуючи Україну, що ви не маєте от такого комплексу, а це філософія найперше, ви не маєте скоординованості належної, і ви більше говорите, ніж дієте.
Комплексного бачення. Тобто практично три із основних складових поки що в Україні не працюють?
Потрібно менше говорити, більше діяти. Ні, ну, знаєте, у нас все працює як мертве, як мокре горить, вибачте, на превеликий жаль. Я думаю, якщо говорити за філософію, про яку Бальцерович не говорив, але яка була зрозумілою, що це найперше Має бути реалізація морального его. Люди, які приходять з комплексним баченням, із бажанням скоординувати зусилля всіх і реально хочуть діяти, не приходять за матеріальним шматком у владу, на будь-який рівень, а приходять за моральним его, не за матеріальним его, а за моральним, які потім будуть говорити, як про Бальцеровича, що це і автор, і провідник відповідної реформи. До речі, Бальцерович не був прем'єр-міністром. Бальцерович був віце-прем'єром, Бальцерович був міністром фінансів, одночасно, будучи віце-прем'єром, Бальцерович був головою Національного банку.
Міністром фінансів.
І він казав, що таке, значить, якби поєднання віце-прем'єрства і міністра фінансів дуже правильним.
Ви сьогодні бачите в українській владі таких Бальцеровичів і людей з такою філософією, в яких є сьогодні комплексне бачення проблем і десь перспективи, яким чином їх розв'язати?
Оскільки я хочу вам сказати, що, на превеликий жаль, ми не побороли першого, це ми не маємо морального его, як головна мотивація влади на всіх рівнях. Ми знову ж таки дивимося на бажання прийти до влади як на спосіб сісти на регулювання і на перерозподіл і користуватися можливістю отримати ренту, а не прибуток в загальному пирозі українського ВВП. І друге, чого, наприклад, на превеликий жаль, ми не маємо, це то, що ми не можемо підібрати фахових людей і делегувати їм право. От Бальцерович був підібраний як фахова людина, йому було делеговано право. І, власне, прем'єр був помічником Бальцеровича, а не Бальцерович помічником у прем'єра.
Але його авторитет дозволив,
А секундочку, його авторитет тоді був нікому не відомий. Але я просто чого нема в нашій владі?
але за ним пішли.
В нашій владі немає бажання або усвідомлення, що людина, яка сидить на міністерському кріслі, є більш фаховий, ніж прем'єр-міністр в цій сфері. На будь-якому рівні, чи на комітетському. Це саме стосується і інших інститутів влади. У нас філософія ще совдеповська. Я начальник, ти дурак. Ти начальник, я дурак. От це проблема України. І, до речі, практика і досвід Польщі говорить, що так ми не зробимо реформи.
Можливо, проблема вся в тому, що сьогодні в Україні не бачать отої основи, на чому можна побудувати оцю філософію. От, наприклад, якщо йти ну, а можливо, не можуть сформувати його до кінця.
Ну чому не бачать? Не хотять. Та не, ну, мотивація не та.
От дивіться, якщо підемо за принципом, як працював Бальцерович, от він свою філософію побудував на ідеї вільно працювати і заробляти гроші, а ще в нього була от така мета – перегнати німців. Тобто це була так, як ніби така, ну, на чому він побудував?
Ну, я вам кажу, чому в нас немає такої мети? Вчені стверджують, що Україна, зараз, правда, можливо, трошки можна ввести корекцію, оскільки освіту ми втрачаємо, оскільки потенціал освітній у нас, на превеликий жаль, за 23 роки незалежності не зріс, а вгасає, хоча зараз, можливо, з введенням освітньої реформи ми можемо отримати хоча б стабілізацію.
Угу.
А на стартових умовах Україна в 90-х роках на початку за своїм природньо-ресурсним потенціалом мала мати об'єктивну претензію входити в десяток найрозвинутіших країн світу. Що це таке? Це ресурс, це надра. І другий природно-людський потенціал – це люди, це їхня здатність і спроможність працювати, і освіченість.
Який головний мотиватор для цих людей і взагалі от сьогодні сформований головний?
Дайте їм свободу. Да. Сказав Бальцерович такі слова, що песимісти і популісти кричать, що все має зробити держава, а реалісти кажуть, що всі проблеми від держави. І якщо ви хочете від держави, як за класикою інституту насилля, якщо ви хочете позбавитися проблем, то зменшіть долю держави в організації роботи всього спільноти, всього суспільства, а не збільшуйте цю долю. Бо як ви її збільшуєте, ви вбиваєте ініціативу, ви вбиваєте ініціативу мільйонів, ви перетворюєте їх в патерналістів, які стоять і чекають, що там наверху скажуть і що їм дадуть. А ми маємо побудувати суспільство.
Долю держави у всіх процесах державних, не лише в складову економіки.
Ні, ну долю держави за класикою держави як інститут насилля. Не держави території, кордонів, спільноти, а держави як інституту влади, да? Як інституту примусу. Бо держава – це інститут примусу.
Як економічний сегмент.
В усіх сегментах. Тому він казав, чим менше держави, тим більша перспектива. Хоча маємо перейти від життя за поняттями, від життя за преференціями, від життя за бажанням ущипнути і вирвати якусь ренту до життя за правилами. Від держави, яка шукає від самого віддаленого селянина до самого великого міністра, шукає в цій державі ренту. А ми маємо, зараз закінчу цю думку, бо це важливо, а ми маємо шукати в результаті конкуренції прибуток, не ренту, а прибуток.
Давайте
Тобто створена додана вартість має бути мотивацією, а не вкрадене в когось або відібране нечесно.
для того, щоб зрозуміти, що сьогодні працює або що не працює, спробуємо перейти до таких 10 принципів, принципових позицій, в принципі, на яких і базувався цей план Бальцеровича.
Угу.
Одним із них ми вже торкнулися. Це, зрештою, зменшення частки державного.
Так, так.
Мова йде про, ну, звучить принаймні в оригіналі, це звучить, що дозволити навіть він бачив ще дозволити банкрутувати державні підприємства і не припинити фінансувати збиткові підприємства.
Правильно.
От в нього в Польщі це спрацювало.
Ну, йде мова, він говорив.
Сьогодні в Україні також порушують питання збільшити обсяг приватизації державних підприємств і отримати ефективного менеджера або ефективного управлінця.
Він про це говорив, але разом з тим він зробив наголос, що, безперечно, що треба дивитися ще й на ситуацію.
Наскільки це виглядає?
Бо нам треба, по-перше, він чітко сказав за МВФ. Не МВФ вимагає від України якихось кроків. І позиція, що от ми це мусимо робити, тому що МВФ на нас душить, а якщо ми це не зробимо, то МВФ нам не дасть гроші. Він каже, це риторика неправильна, але в нас ця риторика сьогодні панівна, в нас це аргумент на Верховній Раді до кожного закону. Це, він каже, це помилково. МВФ нам не керівник, МВФ нам партнер, а ми маємо хотіти реформ, а МВФ партнер, який може нам допомогти. Тому не говоріть так, бо це неправильна позиція. А тепер стосовно його вимог до долі державного сектору.
І ви пам'ятаєте, в Верховній Раді, коли з'явився законопроект, що більше як 200 підприємств на приватизацію.
Децентралізація. Так. Да. І він при цьому сказав, що ви маєте враховувати момент, має бути момент ціни.
Угу.
Бо якщо ви цей момент просто будете ігнорувати, то це теж неправильно.
Тобто просто роздержавити не
Просто, ну, має бути створена попит, да, або запит на бажання інвестицій. Якщо ви цього не робите,
на вигідних умовах, якщо роздержавлювати.
тому треба підняти ну, цікавість до цих об'єктів, а не просто приватизувати ради того, щоб приватизувати. Ну, за копійки, хоча я не заперечую, він це казав, що може віддати за копійки, але ми маємо розуміти, під яку філософію, під які
Тобто, чи отримуємо ми завтра як дивіденди до державного бюджету більше?
зобов'язання, а не просто, щоб отримати собаку на сіні, яка сяде на якесь майно і буде чекати кращої днини, щоб потім, перепродавши, заробити в 3 рази більше.
Угу. У нас, от як ви бачите розвиток цих подій? Потрібно підходити індивідуально до кожного підприємства і бачити, що ми отримуємо, якщо ми залишаємо його в державній власності, чи...
Безперечно, безперечно. Філософія загальна – це роздержавлення. Філософія загальна – це приватизація. А от тепер момент і темпи – це вже реальні кроки і реальні значить, ключі. От коли їх і в якій мірі використовувати, це питання, безперечно, головної проблеми – це національний інтерес. От в центрі має стояти національний інтерес. Моральне его має бути підпорядковано національному інтересу, а не в центрі моя власна амбіція, мої власні статки, мої власні доходи, а потім, як казав, по-моєму, одесит, ой, гуморист, вилетіло з голови, довго-довго нічого немає, а потім з'являються там якісь корпоративні інтереси. Жванецький.
Угу.
Це не може бути. Святість будь-якого владця, будь-якого рівня – це національний інтерес. Якщо твоя дія відповідає в найбільшій мірі цій святості, національному інтересу, вона правильна. А якщо вона не відповідає, то вона неправильна. Все через сито національного інтересу. Дія кожного владця, включаючи найрядовішого депутата найменшої сільської ради.
Угу. Тобто загалом тут не працює. Загалом тут не працює, потрібно дивитися те, що буде зокрема.
У нас не працює. Ця філософія не є в основі. От вам відповідь на запитання, чому Бальцерович успішний, бо він правильну філософію заклав в основу економіки.
Добре.
До речі, він казав так, що економіка сама по собі – це найлегше в реформуванні, якщо ви аналізували його думки.
Дивіться, тобто змінити філософію економіки найпростіше.
А от філософія кадрів, філософія фіскальних органів, філософія державних чиновників, філософія силових структур, особливо судів і суддів, то це є проблема надскладна.
Угу.
І якщо ви її не вирішуєте і думаєте, що в економіці всі відповіді на запитання, ви глибоко помиляєтесь.
Потрібні бути правильні люди.
Безперечно.
Ще одним із таких принципових позицій можна сказати, от, що в Польщі було заборонено фінансувати дефіцит державного бюджету за рахунок емісії.
Не так.
І як
Не так. В Польщі в Конституції записано 60% не більше з боргів.
це було записано в плані Бальцеровича.
Да, боргів, да. І це в Конституції записано.
Що сьогодні в Україні з цим?
А в Україні в нас 60% записано в законі про бюджет і в бюджетному кодексі.
Угу.
Але сьогодні ми вже маємо 80, по-моєму, 2% ВВП, навіть більше. Вже до 90 дотягуємо ВВП, до ВВП боргів.
Угу.
А це означає, що ми вже порушили бюджетний кодекс. А в Польщі це в Конституції записано. Не залазьте на претензії наступних поколінь. Будьте відповідальні. Бо, як кажуть, ми беремо це все, віддаємо борги своїм предкам, але беремо в кредит у своїх наступних поколінь.
Тобто оцей принцип може спрацювати в Україні? Ми дійсно зараз,
Цей принцип не може спрацювати, ми вже його перевищили. Цей принцип треба виходити з системної кризи.
ну тим більше. Як тепер вийти для того, щоб відійти від емісії і перейти до стабілізації гривневої?
Ну, він сказав ключову фразу, яку дуже не люблять: жити, треба навчитися жити по доходам. І якщо ми не будемо жити по доходам, нічого не буде. Але і доходи мають бути реальні. І вчора, коли ми обговорювали з Бальцеровичем проблеми доходів, то, по-моєму, хтось із присутніх говорив, що якби ми навели порядок на митниці, то ми мали б ще один бюджет, Якби ми навели порядок в податковій сфері, в фіскальній службі, мали б ще один бюджет.
Угу.
Якби ми побороли корупцію, мали б ще один бюджет. Таким чином ми мали б 4 рази більший бюджет, а це доходи. Таким чином ми могли б жити по доходам не гірше, ніж в минулому році. Але оскільки ми корупцію не долаємо, а говоримо, оскільки ми не наводимо порядок в цих інституціях, ну, то тоді маємо можливість отримати мінімальні доходи значно менше минулого року. А відтак інфляція з'їдає заморожену зарплату, і люди живуть у два рази бідніше.
Угу. Багато чого говорилося саме щодо стабілізації фінансової системи і монетарної політики в державі. Тут, зокрема, також його була особлива увага зосереджена, як стабілізувати сьогодні курс гривні, якою має бути монетарна політика загалом в державі. От в цих акцентах, наскільки, які поради сьогодні від Бальцеровича є?
Ну, я Бальцерович сказав таку фразу, я так і не зрозумів його до кінця, що Національний банк – це не головний інститут, який регулює інфляційні процеси і курс гривні. Я йому задав запитання, чи це правда, чи ні. Він потім відповідає, сказав, що ні, він таки регулює.
Ну, головний регулятор, зрештою.
Але я його попросив все-таки дати оцінку нашому Національному банку. Він дипломатично з'їхав з цієї проблеми.
Що це може означати?
Ну, це може означати, що некоректно йому давати оцінку як колишньому голові Національного банку, нинішньому або попереднім головам.
Тобто проблеми він бачить, але не говорить про них.
Ну, не сказав. Але він сказав, що він вважає, що те, що ми відпустили у вільний курс, це правильно.
Угу.
Регульований курс – це не вихід із кризи, але для цього треба повернути довіру. І я думаю, що політика Національного банку має бути транспарентна. Оце головний недолік нашого регулятора. Він, як тільки вийде на пресову конференцію, зразу зростає курс долара. А він має, коли виходить на прес-конференцію, то курс долара має падати і зміцнюватися гривні. От цієї віри, довіри до регулятора немає.
Угу.
А в результаті цього у нас є паніка. Ми маємо спільно подумати, як вернути довіру до регулятора і до уряду, який є партнером, і до Верховної Ради, яка має створити належні умови. От це головна проблема, бо сьогоднішній курс, я вважаю, нереальний. Він, ну, мінімум на відсотків 30-40, може навіть 50 завищений долара по відношенню до гривні.
Що робити з нашими монополіями? Адже дійсно сьогодні у нас економіка будується на монополіях, конкуренція досить низька і в окремих сферах взагалі її не існує.
Ну, він казав, що це найбільша помилка країн, які хочуть реформуватися, які думають, що монополії або великі там суперкорпорації, які монополізували ринок, можуть вивести Україну з кризи. Він сказав, демонополізація – це ключова проблема. І це не значить, що це обов'язкове роздержавлення. Але коли ми говоримо за нафтогазову промисловість, то ми сьогодні подивимося, який має монстра.
В минулому році 110 мільярдів тільки дотацій на його утримання. В цьому році 40, але це теж велика цифра. І демонополізація таких інституцій, це, я ще раз повторюю, не обов'язково, що тільки через приватизацію. Є важливо.
Через розведення функцій.
Через розведення функцій, створення відповідних інститутів. Так само стосується транспорту, особливо залізниці, багатьох інших сфер, які можна і потрібно, особливо де є реальна економіка. В сфері послуг, ну там, очевидно, охорона здоров'я має мати одне поле, але там має бути...
Енергетичний сектор у нас досить монополізований.
Да, тому це питання, яке є ключовим, це монополія ні до чого доброго не приводить.
Угу.
Будь-яка монополія – це класика, нас веде до виродження, да, або до деградації. І будь-яка конкуренція веде нас до розвитку. Тому він акцентував на фоні демонополізації, це розвиток малого і середнього бізнесу, і просто криком кричав, що він взагалі не розуміє відсутність політики.
Ну, загально визнані, дивіться, от скільки вже говорять, дерегуляція і лібералізація малого і середнього бізнесу сьогодні це вихід для України.
Відсутність політики.
Ну, мені здається, про це говорять уже останніх кілька років, це точно.
От ви дивіться, я на прикладі, от зараз ми у Франківську хочемо зробити Івано-Франківській області, я так якби за цю область відповідаю, бо дві виборчі кампанії, там був керівником виборчих кампаній.
Чому цього не робиться?
От я хочу вам сказати, от я зараз поставив запитання, чого мене інституція державна посилає до іншої інституції взяти довідку, а потім до третьої, четвертої, і прийти до них з цією довідкою. Ну, це одна держава. Ну, візьміть собі цю довідку самі в себе. Ну, чому ви мене по колу посилаєте і чого я ще маю взятки давати за цю довідку?
І за кожну довідочку треба ще й заплатити.
Там, коли в вашій базі немає цих даних, то тоді а так просто елементарно.
Ну це ж очевидний факт. Очевидний факт, він
Але ж тоді скільки бюрократів не потрібно? А скільки тоді корупції не буде? А скільки тоді буде непотрібної...
це сьогодні одним помахом пера можна зробити, або...
А це філософія. От я хочу зараз зробити без зміни закону. От ми хочемо зараз попробувати навести порядок і показати, що це можна зробити.
Тобто правова база нинішня дозволяє зробити це.
Не заважає, не заважає, тільки уніфікуйте базу даних.
Єдине вікно і електронний документообіг.
Не тільки єдине вікно. Єдине вікно – це ще для реєстрації, а взагалі потім, не тільки для того, щоб я зареєстрував там бізнес ще, але я маю мати
Пане Анатолію, дійсно, тема досить широка і багато варто про що сказати. На жаль, ефірний час нам не дозволяє. Єдине, от ми дуже багато сьогодні говоримо про довіру. Цю довіру, як потрібно сьогодні виходити на цю довіру? Можливо, комунікації сьогодні не вистачає між владою і людьми.
довіра, да, довіра тільки через діалог і через повагу до інших інститутів, найперше інститутів громадянського суспільства.
Можливо, на цьому етапі якраз ми програємо ту довіру.
Я сьогодні був на профспілкових там Раду вони проводили, чи президію. І я чув таку правдиву критику, ну такі відверті звинувачення, їх не можна заперечити. Але це тільки ракурс з одного боку. А коли подивитися з іншого ракурсу, вони казали, що має зробити держава, а що має зробити профспілки, я не чув. Тоді, коли ми говоримо за три партнерства, коли ми говоримо за роботодавців, за державу і за профспілки, то кожен з них має поважати один одного, розуміючи, що ми маємо прийти до компромісу, не моє має взяти гору.
Чому ми постійно говоримо в майбутньому часі? Хочеться казати, що...
Ні, ну так, на жаль, не розуміємо.
На жаль, на жаль.
Ми кожен, якби хочемо очолити натовп.
Угу.
Не очолити, а побігти за натовпом, бо це популістськи, це дуже вигідно. Значить, це якби тебе тримає у фаворі і в авторитеті. Не популізм там має бути сьогодні політика, будь-який представник інших інститутів держави, і громадських, і державних.
Угу.
А він має бути відповідальним. Нас не популярність має вабити, а відповідальність за зміни. І хай мене винесуть завтра, але якщо я зроблю те, за що мене через 5 років похвалять, оце і є суть моєї політики.
Але сьогодні потрібно не боятися робити це і розуміти.
Але робити непопулярні речі, а у нас, на превеликий жаль, тримає нас за одне місце.
І роблячи непопулярні речі, про це треба більше говорити. Мені здається, що сьогодні замало інформації і комунікації з суспільством.
Да. Тому діалог, має бути діалог, має президент говорити, має прем'єр говорити. Незрозумілі речі, має говорити прості речі.
Ми робимо тому, що ми маємо це робити, ми не можемо цього не робити.
Тому що, да, але це мають і думати і про це і громадські інститути, що є межа можливого на даному етапі.
Угу. На жаль, часу дуже мало, а говорити є про що.
Прошу.
Сподіваюся, що не лише розмови, але й реальні дії продовжаться і в рамках плану Бальцеровича, зокрема.
Наступний раз. Дякую. Дякую. Ну, не план Бальцеровича, але вчіться чужому і свого не цурайтесь. От що говорив Бальцерович. Він не казав копіюйте, тому що будь-яка копія, це вже, знаєте, російською мовою я процитую, острота, повторенная дважды, превращается в глупость.
Тобто не за класичним його варіантом, а
От досвід Польщі, якщо ми будемо його пробувати повторити, ми будемо робити дурниці. Ми маємо вчитися, але маємо розуміти, що у нас свої параметри.
будемо сподіватися, що в нас знайдуться ті Бальцеровичі, які зроблять
Та вони є, не переживайте. Ми їх просто ще не дали їм можливість себе проявити.
економічне диво для України. Будемо сподіватися, що воно вже зараз здійснюється.
Дай Боже.
Народний депутат України Анатолій Матвієнко був гостем нашої студії. Дякую за те, що знайшли час і завітали до нас.
Прошу.
Бажаю вам успіху.
Всього найкращого.
Нашим глядачам дякую за увагу. Нехай щастить. До побачення.